Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, діти! Запрошуємо вас до нашої рубрики «Образотворча майстерня». Скажіть, малята, а ви любите подорожувати? А на чому можна подорожувати? Так, на автобусі, на машині, на потязі. Це все можна назвати одним словом. Яким? Ви пам'ятаєте? Так, дітки, це транспорт. А ви знаєте, хто керує машиною чи автобусом? Правильно, водій. А хто керує потягом? Вірно, малята, машиніст. Все, що ми назвали, це наземний транспорт. А я хочу, щоб ви відгадали, на якому транспорті ще можна подорожувати. Слухайте уважно. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Діти, ви здогадались? Так, це літак. Літак – це теж транспорт. Де літає літак? Правильно, в небі. Або, можна сказати, у повітрі. Тому його так і називають – повітряний транспорт. А хто керує літаком? Правильно, діти, льотчик або пілот. Дітки, а що є в літака? Давайте розглянемо. У літака є корпус із хвостом і два крила. Давайте всі разом уявимо, що ми з вами летимо в далекі краї. А для цього приготуйте свої пальчики. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Діти, для аплікації нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, шаблон літака білого кольору, корпус і два крила, пензлик з підставкою, клей, серветка. Починаємо роботу. Спочатку беремо корпус нашого літака і кладемо його посередині нашого листка. Тепер беремо крила. Спочатку одне прикладаємо.
Потім друге. Коли ви виклали ваш літак, подивіться, чи все правильно у вас вийшло. Тоді можна починати намазувати клеєм і приклеювати. Спочатку беремо одне крило і намазуємо його клеєм. Приклеїмо його до корпусу. Тепер беремо корпус літака, намазуємо його клеєм, особливо краї. Прикладаємо його під верхнє крило. Серветочкою промокаємо. Беремо нижнє крило, намащуємо його клеєм.
Ось його прикладаємо під корпус літака. Ось так. Залишки клею промокніть серветочкою, щоб робота була охайною. Дітки, ось такий літак у нас сьогодні з вами получився. Ми чекаємо на ваші роботи у Вайбері. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!